Родненькая бабуль.
Терпи, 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 терпи.
Сьогодні о 5 ранку ворожа ракета влучає в житловий будинок в Сумах. Першими на місце обстрілу прибули патрульні. Їхні бодікамери записали перші хвилини після удару. Подивіться.
А ну ще толкни. Хватить, обрізай там, обріжте її. Тільки треба цю держати тепер, щоб вона зараз не пішла.
Інспектори разом із мешканцями сусідніх будинків гасили пожежу ще до приїзду рятувальників. Кадри, як у страшному кіно. Будинок повністю знищений, інші пошкоджені. По відео бачимо, що, слава Богу, змогли відшукати постраждалих людей та надати їм допомогу. Дуже розчулив ще один момент, коли з-під завалів вдалося врятувати не тільки подружжя людей старшого віку, а й їхнього чотирилапого.
Що ти донесеш?
Наразі відомо про 4 постраждалих. Одна людина перебуває у реанімації. Міський голова Сум каже, що найбільше пошкоджень зазнали 3 будівлі. Штабом з ліквідації прийнято 89 заяв. У ДСНС зазначили, що відомо про 20 пошкоджених осель та 8 транспортних засобів. Ось такі оперативні новини. А ми працюємо для вас, тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.